Доброго ранку, діти! Я за вами скучив. Ви уявляєте, що трапилось? Мені мама купила морозиво, а я відволікся на гру. А морозиво розтануло. Ось стаканчик тільки залишився. Ох, а я так люблю солоденьке. Не сумуй, ведмедику, ми тобі зараз допоможемо. Разом з малятами приготуємо морозиво. Ось дивіться, дітки, ось такий ріжок вафельний залишився у ведмедика. Він не розтанув, а морозива немає. А у нас є ось такі кружечки. Ми їх зараз будемо приклеювати. І це буде морозиво для нашого ведмедика. Візьмемо червоний та зелений і будемо приклеювати ось тут внизу. Зверху приклеїмо жовтий кружечок. Ось так. Викладіть у себе. Ну що ж, до роботи. Спочатку візьму червоний кружечок, намащу його клеєм, пальчиком притримую, пензлик макаю у клей і намащую наш кружечок. Добре намащую. Скрізь треба клей. Перегортаю і приклеюю ось на вафельний ріжок. Червоний я приклеїла, притискаю серветочкою. Тепер будемо зелений кружечок приклеювати. Перегортаємо, мочимо пензлик в клей та розмазуємо скрізь. Ось так. Скрізь намастимо клей. Так. Беремо двома пальчиками, перевертаємо і приклеюємо. Тепер треба серветочкою. Так, внизу у нас кружечки морозива вже є. Тепер приклеїмо жовтий кружечок, перегортаємо, перевертаємо, намащуємо клей на кружечок. Ось так. І приклеїмо зверху.
Ну що, вийшло ось таке морозиво для ведмедика. Малят, а давайте ще візьмемо чорний фломастер. Правильно, трьома пальчиками візьмемо. І ось так намалюємо крапочки. А знаєте, що це буде? Це шоколадні крихітки будуть. Такі маленькі крихітки шоколадки. Так, щоб смачніше було ведмедику. А тепер на цьому кружечку залишимо ось такі крапочки, крихітки шоколаду. Ох, і смачний буде у ведмедика морозиво. Смачне. Ще й тут хочу я зробити шоколадні крихітки. Ну, я думаю, що ведмедику моє морозиво сподобається. І ви зробіть такі морозива для нашого великого сластьони. До побачення!